Всім привіт! Сьогодні продовжуємо збирати нашу серію Kinder Maxi Natoons. Ось у нас сьогодні на розпаковці буде два яйця. Придбала в магазині Walmart. Це поки єдиний магазин, де я їх бачила офіційно. У нас вже була панда. Ось така попалась минулого разу. І вона була найважча, 170 плюс грамів, я не пам'ятаю. А цього разу я придбала найлегше 147 грамів. Ось це. Ось так воно звучить. Тут точно має бути черепаха. Це без варіантів, вона дзвінка, вона найлегша, тому тут я майже впевнена. Побачимо зараз. Так, тут дійсно черепаха. Поглянемо ще раз на вкладиш. Ось такі 5 персонажів. Тут інформація про черепашку та інструкція по збірці. Зараз складу і покажу. Ось така черепашка з колесиком. Лапки рухаються. Мають рухатися. Ось так. Симпатично. Я люблю тваринок в кіндері, тому мені все подобається. Трошки менше за панду. Так. Так, наступне наше яйце має вагу 153 грами. І тут має бути дельфін. На розпаковках бачила, в такій вазі були дельфіни, тому я сподіваюся, що мені попадеться також. Зараз перевіримо. Так, а так мені вже щось не подобається. Цей звук дуже дзвінкий.
Черепаха. Це також черепаха. Я в шоці. Різниця в грамах дуже велика. Ну, ладно. 7 грамів різниця і 2 черепахи. Ось так кіндер не жалкує шоколаду. Так, я тут дописала відео, щоб воно було трошки цікавішим, і поміняла черепаху на гепарда. Ось гепард. Ось вкладка. Інформація про гепарда. І ось гепард в зібраному вигляді. Рухлива голова. Лапки також усі рухаються. Профарбована спинка, голова. І ось разом три іграшки, які поки є в моїй колекції.